Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх, вітаємо. Проєкт «Рефлекторія» в ефірі. Мене звати Іван Подорух, і я вітаю усіх, усіх військових, усіх, хто сьогодні боронить нашу землю, нашу Україну від ворога з Днем Збройних сил України. І в особі людини, яка сьогодні присутня в нашій студії, я думаю, що представляти зайвий раз не треба, оскільки він на екранах щогодини, він на радіо в усіх ресурсах щогодини, адже Юрій Ігнат сьогодні є речником командування Повітряних сил Збройних сил України, і саме у нього важлива місія доповідати всьому суспільству про те, що відбувається на повітряному фронті, що відбувається взагалі на фронтах, що відбувається в оборонній роботі нашого війська. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня, радий вас бачити.
Радий бачити і щиро дякую, що в такому вирі подій, в вашому насиченому графіку життя і роботи ви знайшли час відвідати нашу студію. Принагідно вітаємо в вашій особі всіх військових з Днем Збройних сил України. Наснаги, впертості і терпіння всім вам.
Так, слова підтримки – це надзвичайно важливо і для захисників неба, і для тих, хто стоїть зараз на передовій, тому що вони все бачать, старлінки теж там є, тому бачать, чують, читають ті дописи, коментарі людей, які кажуть ППО боги, знаєте, як це надихає, як це...
Це круто.
І вони хочуть ще кращі результати робити, щоб захистити нас від тої рашистської орди, як в повітрі, так і на землі.
Особливо після вчорашнього дня, на жаль, був важкий день для всієї України, в тому числі для Вінниччини. Разом із тим, скільки у нас було, скільки взагалі було в повітрі ворожих ресурсів, скільки нам вдалося їх знищити?
Так, ну ми завжди даємо або близько, або понад, тому що зрозуміло, що при такій інтенсивності бойових дій одразу підрахувати точну кількість до одиниці не так то й легко, неможливо, тому що ракети летять групами.
Угу.
Група може бути, ракети летять доволі близько, кучно, так, одна до одної, і можуть бути одною точкою на радарі. Так?
Угу.
Тобто може бути 2-3 ракети, а точка одна. Потім вони можуть розлетітися.
Роз'єднатися, так.
Так, і вже ну, по них працюють саме засоби протиповітряної оборони, тому умовно так, більш-менш цифри плюс-мінус одна, дві там б'ють, це 100%. Ми не Росія, ми не робимо якісь там фейкові зведення і так далі, тому що це все і можна пізніше десь візуально подивитися, так, і бачимо по підтверджених даних, те, що дають наші голови військово-цивільних адміністрацій, мери, Дійсно, такі є попадання, ми теж це говоримо, що дійсно є.
На превеликий жаль, так.
Це не приховаєш, ніхто цього не збирається робити.
Ну, це війна. Тут, да, на жаль, є.
Так, тому такий результат 60 збитих ракет із 70 – це ну, просто неймовірний результат на сьогоднішній день. На жаль, він досягається ну, непростою високою ціною. Ми тратимо і ресурси відповідні, і люди працюють на межі от можливостей, дійсно роблячи із старою радянською технікою неможливі речі, яка збиває комплекси 70-х, 80-х років випуску, бо це і є основа Буки та С-300, так, які в нас основою є сьогодні нашого ППО, це не секрет. Ну, також ПЗРК, зрозуміло, працюють авіація, але це саме основа це. Роблять такий результат із ракетами, які випускались буквально 2 місяці тому.
Буквально так, ось-ось, да.
Ну, ось от калібри там знаходять так, чи ті ж самі Х-101, дивиться, там вересень, вірніше, березень місяць
Тобто вже під час військових дій це вже, да, спеціально виготовлення для того, щоб бомбити Україну.
2022 року з конвеєра. Йдеться мова, що вони високотехнологічні ракети, сучасні ракети, але працює по них ППО ще старе. Ну, поряд із старим ППО є і сучасне ППО.
Ну, давайте про це і поговоримо, пане Юрій. Дійсно, от ми говоримо про те, що сьогодні Європа, Сполучені Штати Америки обіцяють, обіцяють, ми трошки отримуємо ці славнозвісні, вже ці терміни ввійшли в наше життя. Хаймерс, Петріот, Насамс і таке інше, ці системи, які сьогодні здатні охороняти небо. Наскільки вони готові нам допомогти і наскільки ми готові адаптуватися під ці технології?
Уже адаптувались і адаптуємо якомога більше людей до них. Тобто йде навчання, процес триває, комплекси працюють. IRIS-T, так, ми знаємо, що є у нас поки одна пускова, але Олаф Шольц вже обіцяв
Так. Це найкраще, що є в Німеччині, він сказав, наскільки.
найближчим часом. Ну, це найкращий комплекс, єдиний, Україна його отримала на сьогоднішній день, і він працює, бачите, і вчора працював, зокрема, є ураження.
Так. Угу. Угу.
Ми не будемо говорити, скільки де, щоб ворог не робив.
Не треба й говорити, да, але просто щоб люди розуміли, що воно є і воно працює на користь України.
Так, ворог буде знати про витрати ракет і так далі.
Так, да.
Ми це колись розповімо у книжках, у фільмах, можливо, як це було, як одна всього установка, яка є сьогодні в Україні, вже дещо робить погоду на певному рубежі.
Угу.
Найближчим часом ще декілька установок Німеччина обіцяє, німці, вони народ такий обов'язковий, вони сказали, то зроблять 100%. Ну і західні наші інші партнери теж, ну, розуміють про важливість. NASAMS є дві батареї, так, вони не в повному складі, ще, ну, будуть, я так думаю, ще будуть доповнятися.
Угу.
Ці всі новітні комплекси люди пройшли навчання, особисто бачив, як це працює.
За кордоном мовчання, так відбувалося?
Так, люди пройшли, я бачив, як люди вже працюють на цих комплексах в Україні.
Вже відпрацьовують. Угу.
Це молоді хлопці, я кажу, як очевидець. Я бачив вогонь в очах, я бачив, як вони радіють, що доля саме випала на них так, що дійсно, що вони можуть опановувати сучасну техніку, про яку до війни з Росією не могли і мріяти, тому що, ну, навряд чи ми так швидко підтримали ці системи, якби не війна.
Випало так.
І ті ж самі «Хаймерс», і інші, і, можливо, є перспектива ще й авіації, літаків, якщо вдасться все, ну, втілити нашу мрію в життя. І тому вони працюють, люди вчаться, опановують дуже швидко, мова йде про декілька тижнів, тому що там сучасна техніка, там більше вже треба мати уявлення не з тими старими системами, тумблерами.
Не з планшетами, як я пам'ятаю, так.
Все воно отак керується тач-екраном цим, ну, тобто,
Все комп'ютер. Вже знайомі сучасні технології, да, як на смартфоні.
рука, як на смартфоні, так, тиснув там раз-два і все, і воно все працює. Тим паче ті комплекси можуть працювати як в автоматичному, так і в напівавтоматичному режимі по збиттю цілей. Можна виставити його «збивай все», що тут, і піти собі пити каву.
Угу.
Ну, я жартую, звичайно.
Ну, це да, це умовно.
Людський фактор теж повинен бути, тому що машину все одно треба контролювати людині.
Техніка є техніка.
Так, і вони вже працюють дуже, дуже втішені, що дійсно є в нас таке.
Дай Боже, щоб вони тільки збільшували свою кількість, і наші хлопці опановували все більше і більше техніки.
Так.
Минулого року ми з вами спілкувалися в цій студії, в липні якраз був професійний день Повітряних сил Збройних сил України, і ми з вами говорили про адаптацію наших Збройних сил під стандарти НАТО. Особливо ми говорили з вами про авіацію. На сьогоднішній день, ну, так склалося життя, так склалася сучасність, що ми вже маємо застосовувати ці стандарти на практиці. Наскільки нам це вдається? Наскільки НАТО сьогодні дивиться на нас як на повноцінних, скажімо так, кандидатів до вступу?
Ну, НАТО не просто дивиться, НАТО, країни-члени НАТО навчають наших військовослужбовців, це і в Великій Британії, і в інших країнах навчають, екіпірують, до речі, і, скажімо так, що НАТО вчиться у нас. Тут не треба про це забувати, що вони і самі про це говорять. Так, ми можемо навчити вас деяким речам, як успішніше застосовувати то чи інше озброєння, як реагувати на такі-то, такі-то обстановки різні. Але ж ну чого ми можемо вас навчити, коли ви вже воюєте стільки часу і воюєте на своїй землі, ви знаєте рельєф місцевості, знаєте погодні умови, знаєте все.
Воюють.
Ми вам можемо дещо сказати, а ви нам поділіться з нами тим, чим ви можете, так?
Досвідом практичним вже таким, да.
Досвідом. Ми теж своє і надамо допомогу. Те, що Збройні сили України перейшли на нову організаційно-штатну структуру, це по стандартах НАТО, як її J-структура звикли називати, це ну, довго не будемо роз'яснювати, пояснювати. Так, в цій структурі ми вже працюємо і здійснюється і управління так, військами, застосування військ здійснюється вже більш-менш, ну, по різних напрямках.
Командування, управління підрозділами, та, застосовується. Угу.
Так, ще потрібен час, щоб повністю перейти на ці всі натівські рейки, як то кажуть, але ну, потрібен час, ніхто так швидко цього не робить. Тим паче ми йдемо шляхом переозброєння на натівську зброю.
На ходу, як кажуть, да, враховуючи військові дії, да.
На ходу, ну а як інакше? Це і зміна калібрів артилерії ствольної, ви бачите, 155-й калібр, але ми змушені використовувати також і у нас багато нашої радянської ствольної артилерії, танків, гаубиць, ну і трофейних, не забувайте, на Харківщині скільки ще з'явилося, ворог нам люб'язно вже з доброї волі зробив, тому вже, бачите, Укроборонпром налагодив виробництво нарешті тих 152 мм снарядів, які сьогодні теж робляться.
155-й. Те стають в нагоді нам, да.
Але і патрони, і все решта, бачите, західні системи, переходимо, ну, всі мріють в повітряних силах про літаки.
Да, всі мріють про літаки, всі мріють про те, щоб небо було чистим. Ми з вами також, пригадую нашу розмову, говорили про те, чи є на розгляді ініціатива, чи, ну, ініціатива, ідея, я не знаю, як правильно її назвати, але принаймні, чи можемо ми говорити про реструктуризацію нашої системи повітряної оборони на кшталт, як це зроблено, скажімо, в Ізраїлі? Славнозвісна система «Купол». І сьогодні ми бачимо, що дійсно небо у нас, на превеликий жаль, все ж таки вразливе. Зараз воно більш захищене, як ви констатували на самому початку, і слава Богу, але разом з тим маємо звертати на це величезну увагу, тому що маємо такого потворного ворога.
Так, ну, на жаль, нам не вдасться зробити куполу такого, щоб отак закритися повністю. Ну, велика країна, то Ізраїль, скільки там, як пів області десь там української, так.
Ну да, в порівнянні, я думаю, що там з десяток Ізраїлю би такий, да.
Тому вони мають, по-перше, можливості, вони мають озброєння власного виробництва, високотехнологічне озброєння. Воно не дешеве, воно коштує, ну, величезні гроші. Але в них, за рахунок того, що невелика територія держави Ізраїль, ворогів довкола трохи є, так, у них, тому вони мусять більш-менш себе захищати, і в такому стані вони живуть уже тривалий час. Тобто це вже звичний режим, але вони захищені.
Це вже звичний режим життя для них.
Вони мають дійсно той залізний купол, який має ті дорожезні ракети, так, які збивають зазвичай дешеві, я кажу, копійчаті ті градини, так, реактивні системи залпового вогню, десь там з одиночною трубою по них запускають, можуть декілька запустити. Ну, от, власне, проти них в основному працює. Воно сотні разів дорожче протидія, ніж по них застосовують це озброєння.
Угу.
Ну, такий система купол, якщо говорити про, власне, ізраїльську модель, може підходити для локального захисту об'єктів. Можливо, так, міста, ну, скажімо, столиці, так, скажімо,
Якоїсь територіальної громади, скажімо, да, чи якоїсь області окремо. Угу.
атомних об'єктів наших енергетиків. Ну, таких стратегічних важливих об'єктів, так, можна це буде якось розглядати. Але тут, ну, в глобальному сенсі нам потрібно все-таки до того йти, до чого ми вже йшли ще кілька років тому.
В глобальному сенсі все ж таки, да, нам це важко застосувати.
Була прийнята візія 35-го року.
От якраз хотів спитати, да.
В тій візії чітко прописано модель повітряних сил до 2035 року. Ми планували далеко вже в повітряних силах наперед, як ми будемо переходити, яким чином, на які зразки техніки, скільки нам потрібно бригад авіації з багатоцільовими літаками, вже сучасними натівського зразка, скільки зенітних ракетних бригад, полків, скільки полків безпілотної авіації і так далі. І так далі. Це було розписано бачення, візія повітряних сил. І там війна, зрештою, змусила нас робити швидші семимильні кроки на шляху до тієї візії. І бачимо, вже і байрактари у нас з'явилися, так, і в повітряних силах, і військово-морських силах є
Ну, я знаю, що розробки ще є наземних.
так, підрозділи.
Так.
Так, все потихеньку, воно не потихеньку, верніше, а пришвидшилось так, а йшло б потихеньку.
Швидко, так.
Тому ми бачимо, що реалізація цієї візії, можливо, буде швидшою, ніж планували, але це все не дешево, не дешеве озброєння, і потрібно розуміти, звідки Україна буде отримувати це все, як буде це все отримувати. Ну, думаю, що все ж таки західні країни нам допоможуть.
Пане Юрію, а якщо ми поговоримо ще не лише про цей термін отримувати, а про термін виготовляти. Я знаю, що також у нас є, вибачте, розумні люди, у нас є конструктори, інженери, які сьогодні активно працюють над створенням власної зброї, власних безпілотних літальних апаратів, власних систем ППО. Наскільки вони сьогодні динамічні в своєму розвитку, ці ідеї?
Безумовно, безпілотна авіація – це майбутнє. Колись і льотчиків вже не буде, напевно, як <laughs> бойових одиниць.
Буде просто за джойстиком, да, керувати, да.
Ну, звичайно, все перейде в таку, це, можливо, не так скоро, але і не так далеко, скажімо так. Ми ж бачимо, що вже,
Ну, 20 років тому ми не мріяли про смартфони.
так, не знемріяли. І бачите, що вже навіть турецький виробник зробив надзвуковий дрон безпілотний.
Да.
Навіть вже Туреччина до такого собі рівня доходить, якщо, до речі, має широкий спектр озброєння, яке виготовляє сама.
Угу.
І цей безпілотник недавно презентували, який буде працювати як винищувач, фактично. Тобто все до того йде потихеньку, помаленьку, за рахунок того, що буде прибраний людський фактор, можна буде інші властивості додати цим літальним апаратам і так далі. Тому, але вже за такими безпілотниками, які ми можемо вже зараз робити, що вже в Україні усі виставки «Зброя та безпека» та інші, які в нас були в Україні, чимало до тих от великих такі кабінки, так, і в тих кабінках було зосереджено дуже багато людей, які хочуть взяти в цьому участь. Власне, українського виробництва, іноземних, дуже багато спільного з іноземцями.
Угу.
Не все підходить для Збройних сил, далеко не все. Тобто були наші фахівці на тих всіх виставках, ті всі люди, розробники до них достукуються, от ми хочемо то. Ну не підходить, тому що буде або там заглушено засобами РЕБ, або буде збито, або просто неефективне, або піддається якимось іншим впливам.
Ну, зрозуміло, у них інтерес продати, але нам треба те, що нам підходить.
Так, але є дуже багато зразків, які вже і прийняті вже на озброєння, ті ж самі Фурія, Скелетон та інші, та інші. Зараз мова вже йде більше про ударні БПЛА, дрони камікадзе. Ми бачимо, все більше і більше застосовується на різних театрах воєнних дій, і в Україні в тому числі саме. От бачимо шахеди, бачимо російський ланцет, які хоч і не є такими потужними по вибухівці, там 2 кілограми, так, ну вони прилітають, тому за цим теж буде майбутнє.
Угу. Але вони є, на жаль. Так.
Рій таких дронів може зробити дуже серйозно.
Ну, от шахеди. Останнім часом говорять ваші колеги, експерти військової справи, про те, що їх стало мало, чи, можливо, все ж таки Іран дослухався до умов, які висловила всесвітня спільнота, і, ну, давайте казати відверто, злякалися.
Думаю, сукупність факторів впливає на рішення, тому що ще нещодавно йшла мова про іранські ракети балістичні, так, вже не бачимо цієї теми.
Угу. Залишилось, слава Богу, на рівні розмов тільки.
Так, ну, але пам'ятаємо, що були такі дискусії. І іранські дрони понад 400 було запущено, 350 приблизно збито протиповітряною обороною, і вже 3 тижні фактично не застосовується їх, ну, або ж, ну, так, або ж дійсно під ноль вже все використали і чекають наступну партію, а Іран, можливо, десь там щось.
Слава Богу. Вагається.
Так, ну, там непроста ситуація в самій країні, в Ірані, бачимо, що відбувається. Ну, непроста ситуація, назвемо, залишимо це так. Є, певно, можливо, вплив інших країн на цю ситуацію. Ну, будемо надіятися, що для України це буде тільки корисна інформація і корисні позитивні зрушення.
Дай Боже, пане Юрію, я змушений вже сказати, що у нас ефір завершується. Розмова з вами завжди цікава, завжди корисна і наповнена інформацією. Разом з тим, я ще раз від себе, особисто від всієї територіальної громади Вінниці, Вінницької області, вітаємо вас і ваших колег з вашим професійним святом. Знайте і передавайте всім своїм, хто сьогодні на передовій, що цивільна Вінниччина сьогодні працює, кожен тримає свій виробничий фронт, кожен працює з думками про перемогу, про те, що Збройні сили наші непохитні, тому ми зичимо вам стійкості, мужності, здоров'я і запрошую вас привітати колег зі святом.
Ну, по-перше, так, ви знають, що Вінниця – це столиця повітряних сил, так, тут, зрештою, розташований, знаєте що. Ось, і сьогодні і командувач, і весь керівний склад, я від них теж передаю через різні канали засоби масової інформації, тому що і керівний склад, і всі люди воюють на місцях.
Ми всі очікували, що саме 6-го нас ворог привітає в лапках, так, і тому люди на бойових позиціях, в тому числі і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. От від нього особисто, від всього керівного складу, хочеться привітати захисників неба, які сьогодні стоять на передовій, і на Вінниччині, зокрема, які зі зброєю в руках боронять наше небо на небі, і на землі, і на воді. Тому потрібно дійсно віддати належне саме цим людям, які зараз в важких погодних умовах виконують надзвичайно ефективно та якісно свій військовий обов'язок. Тому вірте в повітряні сили, в збройні сили і разом до перемоги.
Слава Збройним силам України, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам. Це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Ми ще раз доєднуємось до вітання з Днем Збройних сил, тримаємо стрій і бережемо один одного. До нових зустрічей.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.